Івано-франківських школярів закликали цінувати батьків та все, чим володіють у своєму житті. В одній із шкіл міста відбулася презентація документального фільму «Шахта №8». Герой стрічки Юрій Сіканов, який у 15 років залишився без батьків, пішов на небезпечну роботу в нелегальній шахті, аби прогодувати себе та двох неповнолітніх сестер. Ця картина вже відома у 20 країнах світу. Тепер її почали показувати українській молоді.
Наша мета така, щоб учні побачили контраст між тим, чим можна займатися у 15 років, не маючи фактичного права на освіту, тому що треба якось виживати і утримувати своїх сестер. А з іншого боку, вони задумуються про своє теперішнє, про своє майбутнє.
З місцевими школярами поспілкувався і головний герой фільму Юрій Сіканов. Після виходу скандальної стрічки його жорстоко побили сусіди. Тож хлопець переніс кілька тяжких операцій і нині проходить курс реабілітації. Та, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, знаходить у собі сили та бажання вести просвітницьку роботу із молоддю.
Знаете, я вот его сколько раз видел и смотрю, у меня аж мурашки по коже. Представляю вам тут на Заходе, ну, те, кто не видели этих копанок, я представляю, как детям смотреть. Но вообще мне нравится работать с учениками, хоть уже и учителем <laughs> становись. Дети, может, думали, что вот, знаете, мы постоянно жалуемся на нашу жизнь, ну, что нам плохо живется. А реально надо ценить то, что уже есть.
Переглянута стрічка, зізнаються школярі, зачепила за живе. Для багатьох із них побачені умови життя на сході України стали відкриттям.
Ми тут ходимо, у нас там у всіх дорогі телефони, хороший одяг, ми маємо всі нормальну освіту, і всі вже десь приблизно хтось знає, куди буде поступати, в Київ, у Львів. А є діти, в яких, ну, навіть нема що вдіти, що поїсти зранку. Вони повинні цілими днями ходити і працювати тільки для того, щоб протриматися, не говорячи вже про якийсь там ріст.
Дану стрічку, окрім прикарпатців, вже побачили рівненські та львівські школярі. У майбутньому головний герой фільму Юрій Сіканов має намір відвідати усі регіони країни.